Незважаючи на обставини, в яких ми знаходимося сьогодні, в цей ранок, я хочу бажати всім доброго ранку. Я хочу бажати всім благословенного Богом дня, особливо тим, хто вже включив телебачення і дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за подарований день. Я дякую Богові за обітниці, тому що в них одних є надія для нас, надія на спасіння. І ця свята книга відкриває, що Христос є наше оправдання. Він звершив усе за нас. Послухайте вірш, записаний у Римлян у третьому розділі двадцять п'ятий. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. Христа називають Господь наша праведність. Так написано в Святому Письмі. І за допомогою віри кожен повинен сказати: Господь моя праведність. Коли ми віруємо, приймаємо цей Божий дар, хвала Господу буде на наших устах, і ми зможемо сказати ближнім: ось агнець Божий, що на себе бере гріх світу, що на себе бере мій гріх. Ми зможемо тоді розповісти тим, хто гине, про план спасіння, що поки світ лежить під прокляттям гріха, Господь виявляє милість тому, хто впав, безнадійному грішникові, і відкриває йому значення і цінність його благодаті. Благодать – це незаслужена милість. Саме благодать спонукала Спасителя знайти нас, заблудних, і повернути нас на пасовище. Жодна людина, заглянувши в себе, не знайде у своєму характері нічого, що виправдає її перед Богом або гарантує їй спасіння. Тільки через Ісуса, якого Отець віддав заради життя світу, грішник може отримати доступ до Бога. Ісус – це єдиний наш Спаситель, це єдиний заступник і посередник. У ньому наша єдина надія на прощення, на мир і на праведність. Лише завдяки Христовій крові душа, уражена гріхом, може відновити свою цілісність. Поза Христом ми не маємо ні заслуг, ні праведності. Наша гріховність, наша неміч, наша людська недосконалість не дають нам можливості з'явитися перед Богом, якщо ми не зодягнемося у незаплямовану Христову праведність. Коли ви відгукуєтеся на заклик Христа і приєднуєтеся до Нього, ви тим самим виявляєте спасаючу віру.
Віра знайомить душу з існуванням і присутністю Бога. І, бачачи перед собою лише Божу славу, ми все більше помічаємо красу Його характеру, перевагу Його благодаті. Наші душі зміцнюються в духовній силі, бо ми дихаємо атмосферою небес. Ми підносимося над світом, дивимося на того, хто кращий від десяти тисяч інших, і весь він люб'язність, і тим перетворюємося в його образ, в його подобу, так говорить Господь через своє слово. Тому хоч би не розцвіла смоківниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець в кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, увеселитимуся у Бозі мого спасіння. Адже владика Господь – то моя сила. Кожен, хто любить Бога, повинен свідчити про цінності Його благодаті, про цінності Його правди. Ті, кого осяє світло істини, не повинні мовчати. Вони повинні ділитися світлом один з одним. Коли на суботнє богослужіння збираються ті, хто любить і боїться Бога, і хто розмірковує про Його ім'я, кожен має можливість висловити свої думки. Адже велич неба ототожнює свої інтереси з віруючими, якими б скромними не були умови, у яких вони збираються. І де б їм не довелося зустрітися, їм слід частіше розмовляти один з одним, висловлюючи вдячність і любов, що виникають із роздумів про ім'я Господнє. Так буде прославлений Господь. Той, хто уважно слухає, і це зібрання, присвячене особистим свідченням, вважатиметься найчиннішим з усіх зібрань. Оскільки сказані слова записуються у пам'ятну книгу. Не потурайте ворогові, зосереджуючись на темних сторінках вашого буття, але більше довіряйте Ісусу, і Він допоможе вам у боротьбі зі спокусою. Якби ми думали, говорили більше про Ісуса і менше про себе, то набагато повніше усвідомлювали б Його присутність. Якщо ми перебуватимемо в Ньому, то настільки наповнимося світлом, вірою та й мужністю і матимемо такі духовні перемоги, про які зможемо розповісти при зустрічі з іншими християнами. І наше ясне, сильне свідчення про Бога підбадьорить людей. Ці дорогоцінні свідчення, які віддають славу Його благодаті і христоподібне життя, мають чарівну силу, що сприяє спасінню душ. Усі, хто щодня присвячує себе Богові, представляють релігію зі світлого, радісного боку. Ми не повинні ганьбити нашого Господа, скаржачись на випробування, які здаються нам тяжкими. Випробування, які сприймаються як засіб навчання, викличуть радісні почуття. Усе релігійне життя буде піднесеним, шляхетним, пахнутиме добрими словами, пахнутиме добрими справами, бо Господь сказав: ви світло для світу. І я хочу молитися, щоб це справді відбулося або справдилося у нашому житті, щоб колись Він запросив нас у свої оселі. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Господи, ми сьогодні об'єднались у подяці Тобі, бо Ти подарував нам цей день. Ти відкрив нам нову істину, що в нашому житті можуть бути і випробування. І не все буде просто і легко, але допоможи нам, Господи, бути Твоїми послідовниками, чути Твій голос, який лине із Твоєї святої книги Біблія, і йти за Тобою у всіх випадках життя. Що би не трапилося, дай мудрості покладатися на Тебе і вірити, що Ти є Бог живий, Ти Бог, який знаєш усе і бачиш усе. Ти є Бог, який прийдеш знову на цю землю, щоб віддати кожному по ділах. Тож дай нам мудрості, щоб наші діла були від віри, від Твоєї віри, а не від людської, щоб ми могли прославляти Тебе і в небесних оселях. Господи Боже, і сьогодні в цей ранок почуй молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе. Почуй молитви нашої Батьківщини, Господи, про мир. І нехай здійсниться воля Твоя і в цьому, а Тобі, Богу нашому, за всі благословення і за спасіння, за цей безцінний дар ми вдячні Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Просто і легко дякувати, коли все добре, а коли стається не так. Але, мої дорогі, все, що стається, це не просто. Це не інколи і не випадковість, або хоче десь зупинити нас. Тому прийміть усе з подякою. І так, як сказав пророк, що би не трапилося, і він зробив там цілий перелік, якщо би не вродила смоківниця, виноград, у їхній місцевості це було те, що основне для існування, для життя. Він на це звернув увагу і сказав, якщо б і цього не було, я буду прославляти мого Господа, тому що у ньому моя сила. Нехай сьогодні, незалежно де ви знаходитеся, сила ваша буде в Бозі. І це можливо, коли наше серце відкрите для Нього. Проживіть цей день з Господом. До побачення.